Тимчасово окуповані регіони, тимчасово розділені родини і, врешті-решт, тимчасова війна. Але все тимчасове має здатність закінчуватися, і тоді починається щось нове і незвідане. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і слова про тимчасовість були сказані не просто так. Адже сьогодні ми з вами завітаємо до культурного простору «Модуль тимчасовості», щоб зрозуміти і розказати вам, що це взагалі таке. Модулем тимчасовості називається двоповерхова будівля, яка складається з приміщень контейнерів. У них відбувається виставка робіт світових і українських художників. Також заплановано кінопокази, лекції та інші заходи. Цю химерну конструкцію вже побачили майже 50 тисяч глядачів у Києві, Дніпрі та Луцьку. І тепер черга Львова. МОД повністю благодійний задум. Усі гроші з продажу квитків підуть на відновлення пам'яток та музеїв, які постраждали через напад Росії на Україну. Назва говорить сама за себе. Головною темою проекту є тимчасовість та вразливість творчості в умовах війни. Запитаємо про ідею та її втілення у організаторів київської команди Don't Take Fake. Як і у кого виникла така ідея? Розкажіть більше про тему проекту.
У нас ідея виникла в цілої команди. Це команда Don't Take Fake київська. У нас є такий наш один з керівників Дмитро Соболь, який наш такий генератор ідей. І він колись прийшов в офіс і сказав: у мене є суперідея, хочу зробити з вами простір, в якому буде велика виставка. І спочатку ми самі не могли повірити, що таке можливо, але нам вдалося знайти таку велику кількість людей, які змогли зарядитися також цією ідеєю і зібрати більше 20 митців, це 28 митців з 10 країн, які свої роботи створили спеціально для цього проєкту. І дуже багато різних компаній та людей допомагали з тим, щоб це зробити.
Що відвідувачі можуть побачити на виставці? Чи буде вона цікавою для людей, які нічого не знають в мистецтві?
Так, це, безумовно, буде цікаво кожному, тому що у нас виставка така, що вона доволі зрозуміла, хоча у неї така абстрактна назва «Тимчасовість», щось таке, що неможливо побачити. Але наші митці зробили так, що через їхні колажі, відео, роботи, різні скульптури, інсталяції, коли ти використовуєш різні предмети, складені в певному порядку, можна передати таку ідею навіть як тимчасовість, яка нібито не має якогось фізичного втілення.
За допомогою модуля тимчасовості творці хочуть привернути світову увагу і показати, під якою загрозою опинилося зараз мистецтво на території України. Складно розповідати на камеру про таке, тому радимо вам прийти і побачити це все на власні очі. Як, коли і де, розповім вам трішки пізніше.
Які відгуки про виставку отримали від глядачів? Яку суму збираєтесь зібрати у Львові та яку зібрали в інших містах?
Ми тільки другий день, тому ми зараз тільки збираємо відгуки, і поки що таких прям великих-великих у Львові не було. Але були гарні відгуки, цікаві у Києві. Наприклад, дві відвідувачки, виходячи з виставки, сказали фразу «Не дякуємо вам за виставку, а сказали «дякуємо вам за цей досвід». Тобто, і це доволі гарно описує нашу концепцію, да, тому що ця виставка, вона не просто про картини. Ця виставка – це певна подорож, подорож і рефлексія в своїх думках, і, власне, роботами і тематикою, про які говорить виставка. А суму станом на момент приїзду до Львова, да, коли до нашого відкриття у Львові, ми зібрали 8 мільйонів гривень, понад 8 мільйонів гривень. От, ми сподіваємося, що Львів нам допоможе цю суму збільшити і збільшити її доволі, доволі сильно і потужно.
Як вдається перевозити майданчик? Чому обрали вигляд контейнера?
Ці контейнери були збудовані доволі давно, понад 10 років тому. От, і, власне, ми ж їх адаптували з бюро Слави Балбека, архітектурним бюро, це київський архітектор, ми їх трансформували в мистецький простір. У нас була з самого початку концепція, да, що ми не хочемо робити виставку в стінах галереї, в стінах музею, в стінах арт-простору. Ми хотіли створити новий досвід для наших відвідувачів. І особливість цього простору в тому, що він приїжджає на центральні площі міст, тобто він іде до аудиторії, яка зазвичай не ходить в музеї. Да? Тобто, власне, контейнери, їхня мобільність дозволила нам цю ідею втілити в життя.
Модуль тимчасовості відкрився 8 вересня і працюватиме без вихідних протягом місяця на площі Гасина. Для тих, хто не має можливості відвідати вживу, на сайті МОД доступна 3D-екскурсія. Дякую, що побували з нами у цьому незвичайному та важливому місці. А щоб прийти сюди, вам не обов'язково бути мистецтвознавцем чи критиком. Кожен побачить щось своє. А з вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!